Імена їх невідомі, але ми розуміємо, що вони погибли в ті страшні роки Великої Вітчизняної війни.
Ми повинні вшановувати пам'ять загиблих. Звичайно, повинні це робити.
Це були червоноармійці і були прості люди. Це там були жінки, дідусі, бабусі і діти. Фашисти їх розстріляли і замучили. Трішки воно забулося, бо люди були піднесені на тому, що війна закінчилась, все притихло. Але коли почали будувати на цьому місці якісь там приміщення, то будівники знаходили останки наших загиблих.
У пошуковому загоні говорять, займалися розкопками у два етапи. Перший був у 2008 році, тоді виявили 290 людських скелети.
Через рік, тобто в 2009-му, здається, якщо я нічого не переплутав, вони були поховані саме тут. Те, що ми бачимо зараз, це вже результати другого етапу. Під час другого етапу проведення пошукових робіт було виявлено залишки, останки 35 осіб.
Загалом у період воєнної окупації у Сумах було 4 концтабори, кажуть історики, і час від часу по місту виявляють де-не-де останки загиблих в'язнів та їхні особисті речі. Серед полонених люди різного віку та статі. За архівними даними на сьогодні вічний спокій знайшли за всіма канонами вже близько 9 тисяч осіб. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.